Вітаю, друзі! Нещодавно одні мої знайомі переконували мене про те, що між Україною і Росією підписали таємну угоду в Індонезії, мирну, і що є якісь домовленості, що нас десь зливають. Знаєте, я коли такі речі чую, я не дуже хочу ображати тих людей, які мені говорять, але поясню. Друзі, ніяких таємних угод між Україною і Росією ніхто не підписував і не буде підписувати, тому що ну, не той час. Я взагалі великий противник різних теорій змов. А, безперечно, в світі є конкуруючі групи. Можемо їх умовно навіть назвати добро і зло, там, схід і захід, різні організації. Але немає якихось речей, які би наперед визначали нашу з вами долю чи долю світу. Відбувається постійна боротьба, постійна конкуренція, кожен день щось змінюється. І ті плани, ті стратегії, які е, пишуться спочатку, вони дуже часто приводять до зовсім неочікуваних, до зовсім інших результатів. І повірте, я думаю, що і по Україні була якась базова стратегія, наприклад, яку бачила Росія, і ця стратегія передбачала швидке захоплення за три дні. Саме тому вони їхали з парадними військовими формами. Вони не були готові до такого протистояння. І от уже практично скоро вже буде рік, як Україна успішно протидіє цій агресії. І, звичайно, що ми б не вистояли, якби нам не допомагали наші західні партнери. У нас би банально не вистачило зброї, набоїв, техніки. І тому, коли ми говоримо, знаєте, про якісь взагалі такі змови, про якісь плани, про якісь сценарії для України, плани можуть будувати багато людей, але правда життя в тому, що відбувається постійна конкуренція, постійне протистояння, постійна зміна ситуації. Бувають так звані чорні лебеді, коли йде щось взагалі не за планом, коли трапляється подія, яка, ну, в корінь міняє хід сценарію. Наприклад, таким чорним лебедем в Україні був Боїнг Ем Ха сімнадцять, який збили, який суттєво змінив хід подій. Ми хотіли б, звичайно, щоб він більше змінив, але тим не менше він зробив дуже багато для того, щоб Україна більш ефективно, більш успішно протидіяла російській агресії. Так само те, що наробили орки в Бучі, в Гостомелі, в Ірпіні, воно теж стало таким свого роду чорним лебедем, який змінив думку Заходу. Крім того, героїчний спротив наших військ він також змінив. Тому, друзі, коли хтось вам розказує про якісь теорії змови, про те, що нас а, злили, звичайно, бувають ситуації, бувають продажні чиновники, буває продажна влада, буває продажна місцева влада, буває корупція, бувають колаборанти. Все це має місце, але ми завжди можемо цьому протидіяти. Немає такого фатального сценарію для України, який би передбачив наше майбутнє. Коли починалися Всі українські майдани, ніхто не знав до кінця, чим воно закінчиться. Так, в Україні перемагає, як правило, народ український, перемагає е, якась національна гідність, національна свідомість. Для мене в Україні, слава Богу, завжди перемагає добро. Тому що, ну, все-таки українці дуже різні, українці дуже такі, знаєте, неоднозначні. Але тим не менше, наша нація, вона та нація, яка вміє завжди об'єднатися. І сьогодні недаремно день волонтера. Я думаю, що в Україні волонтером є кожен громадянин України. І той, який зараз воює, він, крім того, що волонтер, він має статус воїна, захисника. І той, хто в тилу, і той, хто за межами України. Тому що кожного українця зараз болить доля нашої країни, і кожен українець на своєму місці робить все, що може, щоб перемогти в цій війні. Кожен українець є волонтером. І коли така сила, як народна єдність, вона протидіє будь-яким планам, хоча я кажу, я не вірю в суперглобальні змови, але тим не менше, коли об'єднаний народ, волонтери, воїни протидіють будь-яким планам і змовам, завжди перемагають ті, хто на боці правди, на боці добра. І тому, кажу, не вірте ніяким там таємним угодам, таємним перемир'ям. Все, що чекає долю України, все, що чекає українців, буде вирішено на полі бою, буде вирішено в протистоянні між волонтерами і орками, буде вирішено в протистоянні наших військових і військових Росії, буде вирішено в рівні допомоги з боку Заходу чи в якійсь такій, знаєте, божевільній люті росіян. Тому, друзі, не вірте в теорії змови. Все буде Україна. Сьогодні всіх з Днем волонтера. Слава Україні!